Так, хлопці, що я вам хочу сказати? Добрий ранок всім. Отак виглядає рибацький paradise, де люди, які люблять рибалку, полювання, можуть просто кайфанути. Дивіться, які човни. Уф. Уф. Отака лодочка. 18 тисяч баксів. Електромоторчик з GPS-позиціюванням, Mercury. Уф. Маленький ехолотик. Це кожна річ. Minkota. От так виглядають пустишечки. Можна доробляти хто як хоче. Ціна, звісно, кусається. В Україні зроблять краще за такі гроші. Я не впевнений, що це виробництво взагалі американське. Ось так. Причепи. Великі катера нас не цікавлять. А отакі лодочки мене цікавлять. О, оце лодка, я розумію. 69 тисяч баксів. Нова. Ю, а може навіть 75. Так, 75 тисяч. Така модель, як представлена. Minkota теж, GPS-позиціювання. Ехолотик тут спрятаний. Це бомба. Це просто крута лодка. Оце ехолот, я розумію. Оце двігло. Йо! 250 кінських сил. Оце мерк. 300. Ха! Йо-моє. Оце потужність. Це торпеда, блядь, це не лодка. Це я розумію, човни.
I can't hear you anyway. All I can hear is everything in the background.
Boat service. Обов'язково трактор John Deere. Це вещь. Отак, зараз чекаємо 9 години і зайдемо в цей рибацький епіцентр, скажімо так, це рибацький супермаркет.